Деякі коломийські маршрутки їздять із пошкодженим склом. двадцять шостого грудня впродовж дня в вікна автобусів кидали каміння. У різний час, у різних районах міста під час руху були пошкоджені маршрутки різних перевізників, як приватних, так і державних. На щастя, постраждалих немає. Деталі з'ясовувала Марина Максимів.
Їздити коломийськими маршрутками небезпечно. Справа не в поганих дорогах. І самі автобуси справні. У вікна кидають каміння. Все почалося двадцять шостого грудня о дванадцятій тридцять. До вечора понад сім маршруток пошкодили. Ярослав Лісовий, водій автобусу номер десять, розповідає, їхав за графіком, у маршрутці були люди. Аж раптом.
Я не зрозумів, це я став на світофорі коло п'ятої школи, це лупнуло і...
Камінь, який пошкодив скло, зберігає. Хто і навіщо це зробив, не знає.
Я навіть не бачу, я сам навіть не сподівався. Я не розумію, що це було і відки, що. Та це хтось мусив кинути прямим ударом.
Водій-перевізник маршрутки номер один рахує збитки, адже лобове скло тепер доведеться замінити. Розповідає, камінь ймовірно кидали з автомобіля.
Наша думка, що це, напевно, з машини кидали, бо тому що не було видно. Це на ходу. Назустріч їхали, тому що, бачите, всі удари йдуть напроти водія.
Проте ні самого авто, ні того, хто жбурляв по вікнах каміння, ніхто з водіїв помітити не встиг.
А невідомо хто, навіть не виділи, звідки камінь летів.
Дмитро Дроник кермує автобусом номер двадцять один. Водій з чималим досвідом. Вікна його транспорту не пошкоджені. Проте все, що сталося, чоловіка насторожує.
Може, це якась провокація. Може, хокі.
А хто кого на що провокує?
Я, я навіть не можу вам сказати, що це за, за провокація і до чого ці автобуси міські. Я скільки роблю вже за рулем, я ще такого не... Це ще це перший раз.
Микола Карпенюк теж водій маршрутки. Йому пощастило. Автобус цілий.
Буквально я проїхав і хвилину за мною їхала сімнадцятка, то в сімнадцятому номері розбили вікно.
Проте чоловік обурений, здогадується, чиїх це рук справа.
Банда Януковича, моя думка. Не видно, що твориться на Україні?
Усі пошкоджені автобуси належать різним підприємцям, продовжує водій Микола Карпенюк. Каже, зловмисники спеціально автобуси не обирали.
Кого попало? Зробили і поїхали.
Пасажирка пані Олена, пенсіонерка, припускає, вікна побили через те, що водії неналежно ставляться до пільговиків.
Так просто нічого побити не могли. Може, якийсь шофер щось там дуже виступає, бо вони дуже пенсіонерів не хочуть возити. Як пенсіонер підходить до дверей, так він закрив і поїхав.
Всі водії та власники маршрутів звернулися в міліцію. Їхні заяви зареєстрували. Ми звернулися у міський відділок, проте все, що сталося, коментувати відмовились. Причину відмови теж не назвали.
Пасажири міських автобусів кажуть, лячно, але будуть їздити маршрутками і далі, незважаючи ні на що. Зокрема, пенсіонери розповідають, ходити пішки сили немає.
На вороні не полетиш, як мені, наприклад, куди треба.
Всі інші запевняють, уже нічого не бояться. Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.